Давайте пройдемося через пішохідну частину вулиці Тараса Шевченка. Показували, тут, бачите, будують магазин з рестораном, з кафе. Магія краси, коліжанка, Ягуся. А, зникла афіші Наталі Могилевської. Таке враження, концерт скасували, але з концертами Наталі Могилевської таке не перший раз вже буває. Можемо подивитися, тут теж гарно трояндочки заквітли. Завжди люблю цей кущик оглядати. Дивіться. Можна йти далі. Це Ягуся, новобудова. Міротель з'являється в кадрі ліворуч. Тренд спорт. 10 година минула. Але вже доволі жарко. Ну, станом на зараз, я б сказав, градусів 28 вже є. Яка в мене потужна тінь сьогодні. <laughs> А подобається мені тут теж біля віли. Бачите, скільки зелені висаджено, як воно гарно виглядає, коли постійно щось квітне. Тут з ранньої весни починають квітнути дерева, квіти. Куб. І від куба праворуч готель будується. І тут досі, уявіть собі, досі стоїть пам'ятник Шевченка, не демонтували. Так виглядало, що от-от його мають демонтувати. Різно складалася ситуація, але все-таки вдалося відстояти пам'ятник. А і ми підійшли майже вже до майстерні шоколаду.
Теж, бачите, одна дівчина іншій жаліється, що <laughs> ходить і немає де поснідати. Де не пройде, там ще не дуже все працює. Хоча, бачите, 10 година минула. Питання залишається актуальним. Вранці ще працює, хто ще пельменна може вранці працювати. Але теж вона раніше була заявлена з 8, зараз вже навіть не з 8 вона заявлена. Тобто невідомо, як вона працює насправді, коли хоче, так і працює. А, і ці квіточки теж завжди дуже гарні. Герань. У дитинстві я любив вирощувати герань на підвіконні. <laughs> Це важко повірити, але так. В дитинстві багато що любив. Зараз вже менше всього люблю. Якщо коротко. Клубер, міська рада. Прямо вулиця Бориславська.
Они просто на нас же жаловались, ну, позвонили, что мы типа музыку громко слушаем.
А ми знов на пішохідній частині вулиці Степана Бандери. Нові кущі тут заквітли. А, і таке враження знов танці, бачите. Як тільки є жінки з дітьми, групи, це означає, що в місті відбуваються танці.
Ну, вообще напрягает.
Сані.
А, до речі, ми недавно писали, <laughs> але щось не дуже активно ми писали. Давайте зараз, можливо, більш активно напишемо, хто коли планує найближчим часом приїхати в Трускавець на відпочинок. Ну, хоча б там місяць вкажіть, хто впевнений в місяці рік, хто не впевнений в місяці, то вкажіть рік. <laughs> А хто, може, точну дату знає, напишіть точну дату. Нам буде дуже приємно дізнатися, хто коли приїжджає на відпочинок в Трускавець. Праворуч шайба.
Ну що ми робимо?
Шайба
Нічого не робимо.
традиційно не працює. Віктор, який славиться своїми балконами. Тут такий недобут є. Праворуч. Можливо, ви не дуже звертали на нього увагу, він є. Чути, як правиться в церкві. Зараз повернемо праворуч. Буде видно світязянку, далі Світязь. А, Віктор, весна.